За тиждень до своєї загибелі Юра приїжджав у Франківськ, і тоді якраз хоронили героя України Олександра Курбу. І йому випала за честь пролітати над похоронами цього пілота. Тиждень після його загибелі пролітали льотчики над ним, над ним і над Антоном. Вирости в простій сім'ї, ніякого відношення до армії не мати. Він закінчив чотири Ель курси, це курси, після яких стають генералами. І він був за крок до того, щоб досягти найвищого звання, звання генерала. Це він зробив, будучи простим хлопчиком з периферії. Разом з одного містечка, з Мерефи. Мені було двадцять, чоловіку двадцять один. Познайомилися дуже банально на дискотеці. Мені дуже сподобався з першого разу. Дружилися, переїхали в Охтирку. Це перше місце служби мого чоловіка, маленьке містечко на Сумщині. Прожили ми там півтора роки і переїхали ми в Чернігів, то чоловіка перевели. Там народилася в нас старша донька Маргарита. Прожили ми там п'ять років. Красиве, дуже гарне містечко. Ми завжди планували повернутися до Чернігова. Як вийдемо на пенсію, <laughs> повернемося до Чернігова. Через шість років після першої у нас народилася друга донька Діана. Переїхали у Франківськ на місце замкомандиру. Не очікували, що почнеться таке. Восени вже почалось Майдан і далі війна. Збирався летіти на завдання. В тому місці якраз збили пілота, а завдання не виконали. І хто полетів? Полетів Юра. Все було добре, мабуть, Бог допоміг.
Коли наші хлопці запитували запит на допомогу, то десь близько після авіанальоту, близько трьох днів у них була це тиша і спокій. Тому що незаконні збройні формування, я зрозумів, що оговтувалося тільки три дня після авіанальотів наших літаків.
Дуже багато було роликів про нього, в новинах російських показували. Мені багато приходило погроз за чоловіка, що треба таких винищувати сім'ями. Перекрутили, так що ну нічого.
Свою розмову про свого, а тепер вже назавжди командира Юрія Погорілого я хочу розпочати словами іншого Юрія. Юрія Руфа. А може ти, пророк, Месію ждеш? А раптом ти, Месія? Можливо, саме ти заб'єш кілок у груди монстра з іменем Росія. І от саме в лавах цих подекуди і часто нам невідомих месій, пророків, які свого часу, починаючи з чотирнадцятого року, стали на борню своєї землі, перебував і Юрій Погорілий.
У двадцять другому році він вже керував авіацією зі штабу, з пункту управління. Він вже міг не літати на бойове застосування, але це не про мого чоловіка. Він з першого дня війни він був в такому шоці, бо збивали дуже багато наших пілотів і, до речі, його курсанта Олександра Жеброва теж збили в перші дні війни. Для нього це був, ну, шок. Другий орден Богдана Хмельницького він отримав за операцію, проведену без потерь у Херсоні. Він був дуже, дуже хорошим стратегом. І як мені сказали товариші по Вінниці, що в нього завжди були нестандартні досить рішення, такі, які ворог не міг і передбачити, що можуть так поступити.
Нехай тобі земля буде пухом, командире. Я завжди пам'ятатиму нашу спільну службу.